А, ну, бачиш, вони то обирають одного і того правителя. Я думаю, що навряд чи вони готові за нього відповідати, але там на болотах вже починають говорити про те, що а, відповідатимуть за цей вибір а, не тільки лише всі, як казав один відомий класик.
Не дай бог, мы не допускаем и даже вслух не произносим, но вдруг, положим, что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения, безотносительно на территории Российской Федерации он находится или за пределами Российской Федерации. Просто те, кто за пределами, наверное, будут немедленно арестованы. Пособник ли он путинского режима или мимо проходил, неважно. Виноватыми будем все. Поэтому и исходим из того, что на кону стоит в прямом смысле слова и существование страны, и существование каждого гражданина Российской Федерации, и наша жизнь, будущее в том числе, сколько-нибудь беззаботное тоже стоит на кону. Ну. Поэтому, чтобы без гаагских трибуналов, возбуждения уголовных дел, компенсации, репараций, чтобы ничего этого не было, нужна такая активизация боевых действий, так надо сжать и давить, чтобы они обращались к нам для перемирия или установки мира. Не дай бог.
А, ну, тобто суть яка виходить у нас? Дуже логічна логіка. Для того, щоб не платити нікому репарації, для того, щоб не перед ким не вибачатися, для того, щоб нас не звинувачували в тому, що ми агресори, ми повбивали дуже багато людей, треба знищити тупо всіх.
Ну, щоб не залишилось свідків. І розумієш, вона, якщо йти з кінця, вона каже, відповідати будемо всі, а не будуть всі. Тобто вона розуміє, що вона є частиною, потім знову повертаємось, путінського режиму, як вона сказала. Це теж дуже дивно, знаєш, я... Е, да.
Пособники путінського режиму прозвучало в Росії один в прямому ефірі.
Бо мені здається, що вони трошки розуміють, що то путінський режим все-таки.
Зародки мозга?
Ні, це, мені здається, їх спинномозкова рідина вже починає їм казати, ну, ребята, ми, напевно, щось не те робимо. Напевно, щось не те робимо. А, ну, ми ж розуміємо, що найрозумніша частина їх тіла – це синовіальна жидкі, рідина, яка знаходиться в колінах, а, яких у здебільшого військових російських вже немає. А, тому вони втрачають залишки розсудку.
Хотелось бы сказать, как жаль, але нет.
Ні, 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 не жаль. Ну, вони навіть тікати не можуть. На руках хіба що, якщо вони залишились.
Куди?
Так. І це дуже дивно, що вони взагалі роблять акцент на тому, що, ну, Гаагу бояться, в ліс не ходіть, як казала Сімонян. Роблять акцент на тому, що їм треба просто тупо всіх знищити. І я казав тобі про таку модель передачі інформації, яка називається індоктринація. Індоктринація – це передача фундаментальних знань та вірувань в певному напрямку певної держави. Інакше кажучи, це є обов'язковою частиною фашистського режиму.
Тобто у нас, наприклад, немає такого розуміння, як індоктринація. Наші люди, вони сприймають інформацію та її можуть якось інтерпретувати, виражатися якось, як вони хочуть. Вони можуть себе самовиразити в протестах. В них є певні моделі поведінки, які спрямовані на реалізацію свободи, тобто народної волі. А в них такого немає. В них індоктринація. Вони постійно кажуть, наш народ. Якщо наші, е, наш правитель каже, наші люди, наші люди, українці, то там народ. Бо народ у них, як е, Бердяєв казав, безлікий.
Бердяєв, ти, ти прочитав щас це, та, процитував Бердяєва. До Бердяєва ми дойдемо. А, розумієш, мене в цій історії, от я м, говорила про це сьогодні, я намагаюся постійно шукати логіку, в цьому моя біда, коли я слухаю там тих, хто виступає на болотах. А, але я продовжую то робити. І от коли ти питаєш у якихось русських лібералів, чому і досі <laughs> смішне саме словосочетання тут.
А, да, да.
Коли ти них питаєш, чому вони і досі ніхто з них там не вийшов на протести і чому їх не може зібратися Майдан, як то збирається в Україні, коли нас щось не влаштовує, вони кажуть про те, що ну то не зовсім до нас то питання, тому що ну вони якось не розуміють, скільки їх вийде, коли треба виходити, а чи треба виходити, а за які саме там, я не знаю, ідеї то треба зробити і все таке інше. Але коли відповідати за те, що вони зробили, то то мають всі.
Ну да, і це називається, це називається дихотомія відповідальності, що коли людина а, мусить відповідати лише за себе, а, їй дуже легко брати ту відповідальність, але якщо, ну, якщо вона не буде страждати, якщо буде страждати, вона переходить на ту сторону, де всі мають відповідати, тобто колективна відповідальність. І дуже дивно, знаєш, коли жити хоче кожен е, добре, е, ну, будучи обособленим, але коли страждати, то мають всі. І це ж е, типова радянська позиція. Типова радянська, причому радянсько-військова позиція, що у них є колективне покарання, у них в менталітеті колективне покарання, ми всі будемо страждати. І це селективне мислення, що, наприклад, коли все добре, ми поодинокі, коли у нас все погано, ми єднаємось. Це нонсенс. Це просто нонсенс. Це е, ніяка країна, ні авторитарна взагалі, ні е, волелюбна, не має такого підходу.
А як же оце тоді кожна щаслива сім'я щаслива по-своєму, а кожна нещасна, нещасна чи, чи навпаки? Кожна щаслива сім'я така, така, як і всі, а кожна нещасна по-своєму. О, отак.
Ну, це ж, розумієш, це персональне страждання, персональна інтерпретація страждання. Але в них немає е, щасливих сімей. Я взагалі думаю, що це не до них.
Вивезли?
Ну, в, в них не було, да, не було.
Не завезли?
Не, не змогли. Людина щаслива там не може бути, тому що для щастя людині необхідна базова потреба, така як свобода. Свобода є з біологічної точки зору одна з базових програм, яка дозволяє е, отримувати інформацію новизни і формувати в себе нове бачення чогось. А в них через ту індоктринацію, про яку я казав, в них нічого нового не формується. Подивись, це ж хтонь. В них взагалі, подивись на ці е, місця, де вони живуть. Це жах якийсь. Таке, там не було війни. Ну, на, на території Росії війни не було. А виглядає так, наче там була війна. Якщо навіть...
Ну, вони сразу підготовились. Вони сразу підготовленими прийшли.
Да, знаєш, це той випадок, коли ти одразу приходиш до дружини і кажеш, я тобі зрадив, щоб подруга її не сказала.
Да.
Ну, і вони так думають, що вони будуть так робити.
Підготувався. Молодець.
Да. Ну, тоді, з такої точки зору, має сенс а, йти на випередження, і мені здається, що для великої кількості з них смерть від власних рук, то, то нормальний вихід. Вони зекономлять час.
Так, просто підказка прозвучала зараз в ефірі. Якщо б ви раптом шукали е, знаку, то, то це був він.
Да, якщо росіяни нас дивляться, то зрозумійте, ми ж намагаємо, ми ж хочемо як краще для всього світу.
Про Бердяєва ти згадав.
Да.
Давай.
Православие отличается от католицизма, как жизнь отличается от смерти, как говорил Бердяев. Католицизм в том виде, как он переродился и каким он является сейчас, несет смерть. Смерть русской цивилизации.
Цивілізація руська, каже, умрет.
Ну, дай знову оксиморон. Знову цивілізація руська. Ну, це якось дуже дивно звучить.
Але умрет.
Ні, умрет – це факт. Ну, вона дуже давно вже вмирає. Розумієш, е, держави після розпаду е, Радянського Союзу, вони переродились. Тобто в певний момент вони померли в тому вигляді, в якому були, і е, зародився новий менталітет. В когось європейський, а в когось нічого не змінилося. Ото як було, ну, хтонічні погляди на життя, максимально, ну, жахливо, просто інфер... інфернальний взгляд на те, що ти маєш страждати, от ти народився, ти мусиш страждати і ти помреш. І такий підхід, коли людина має топити хату е- дровами і жити при тому біля Москви. Ну, це нонсенс. І, <clears throat> бачиш, він каже,
Але тішитися, що в Європі гірше, що в Європі економлять газ, економлять воду, їдять, сьогодні вже була якась нова штука, що типу вони їдять, там, доїдають за своїми котами і собаками, типу якийсь корм, і от вони, ну, тому тішуться, бачиш.
та ні, там навпаки, просто в них коти і собаки живуть настільки якісно, що це росіяни мріють доїдати за котами і собаками європейців. Настільки велика різниця в якості життя. Ну, мені здається, що якщо просто відкрити сухпайки росіян і дати їх котам, вони просто обригаються кров'ю.
Я думаю, вони так, ну як е, судячи по своїй кі- кішці, якщо їй не подобається, вона навіть дивитися в той бік не буде.
Ну, мені здається, не то, що дивитися, вона просто відмовиться від тебе і піде до іншого хазяїна. Але ще не зрозуміло, в кого більше прав, е, у котів чи у росіян. Ем, З приводу знову Бердяєва, да? Ось ми з тобою цікавились, хто такий Бердяєв, бо людина не дуже, не дуже відома.
На хвилиночку.
Виявилось,
Ну, він в Гуглі є, в Вікіпедії є. Якщо би ви загуглили і подивилися, то це е, російський релігійний філософ українського походження. Народився, до речі, в Обухові.
да, і що дуже важливо, у нього є такий труд, який називається «Доля е, Росії», «Судьба Росії».
Угу.
А, <laughs> хоча доля, воно, знаєте, так, каламбур, да? Шматочок Росії. Да, маленька долька
Такий. Все, що від неї залишиться десь там у майбутньому.
<clears throat> розпадеться. Значить, е, сам труд е, написаний про те, що не дивлячись на те, що там наче дуже великий потенці... потенціал е, духовності, е, всі вони будуть жити загниваючи та дуже по-скотськи та погано. І тоді мені стає зрозумілим, чому Соловйов запам'ятовує тези саме того е, філософа, який завжди робить акцент на тому, що російська культура помре, що вона буде жити погано і помре. Акцент на духовності, якої там ніколи насправді на території Росії не було, тому що там все запозичено. Абсолютно все запозичено, нічого свого немає.